Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі enko ua. Сьогодні в нас черговий огляд на комп'ютерні миші від компанії Bloody. Дуже дякуємо компанії Bloody за предоставлені моделі на огляд. Це дуже вдала модель R72 Ultra в класичному виконанні та ось така красива Renegade. Мишки дуже класні, дуже популярні і дійсно є про що вам розповісти. Тож впевнений, вам буде цікаво, беріть щось поїсти, ми починаємо. Почнемо, як завжди, з комплекта постачання. Як бачимо, упаковки не дуже сильно відрізняються. Але одразу хочу сказати, що версія Renegade мені подобається більше, далі розповім більш детально чому. Щодо самих комплектів постачання, в коробці, звичайно, сама мишка, кабель, він в обох випадках паракорд, класний, якісний, 2 метри довжиною. Подобається. Перехідники, в залежності від версії, вони відрізняються фарбуванням. Та, звичайно, макулатура, гарантійний талон, інструкції, а також, що важливо, глайди та гріпси. Розуміємо, що такі прям комплекти – це дуже приємно і дуже класно, що вам поклали як гріпси, так і глайди, тому що з часом ви можете це все використовувати. І дуже приємно, що Bloody подбали про нас і поклали це все в комплект. Давайте більш детально тепер поговоримо про самі мишки. В кінці 2024 року Bloody зробила потужний хід. На ринку з'явилась нова серія легких ігрових мишей R72. Серед них дротові, бездротові, флагманські Pro-версії, навіть моделі з зарядними станціями. Загалом 14 варіантів на будь-який смак. Проте сьогодні ми поговоримо про, мабуть, найвдалішу серед них – Bloody R72 Ultra. Це дворежимна бездротова миша, яка поєднує сучасний симетричний дизайн, високу ергономіку та максимально вдалу комплектацію. Вона легка, всього 70 грамів, і зовні нагадує суміш легендарних Logitech G Pro Wireless та Razer Viper V3 Pro, при цьому зберігаючи власний характер. Під капотом сенсор Alpha 20K, роздільна здатність до 20 тисяч CPI, швидкість до 350 IPS і прискорення 40G, а це вже рівень кіберспорту. Час відгуку всього 1 мілісекунда, а автономність до 75 годин при максимальній частоті опитування. Також хочу звернути увагу на різність якостей. Про що я? Мишка однакова, що чорна, що жовта, але жовта сприймається набагато ліпше. Можливо, це і зафарбування, тому що вона має таке принт, але саме відчуття тактильні від якості тут набагато кращі. Якби я вибирав собі, я би взяв жовту, тому що чорна на ній прям дуже сильно, я не знаю, видно вам чи ні, але залишаються відбитки, і це прям не так приємно, тому що тут їх не видно. І сама мишка, сам пластик з таким покриттям, він краще чіпляється. Так, звичайно, можна взяти та обклеїти гріпси, вони виглядають прикольно, вони високоякісні і питань немає. Ось так виглядають на чорній. В комплекті до жовтої йдуть такі з принтами. І вони класні, вони гумові.
Якщо потрібен ідеальний хват, використовуйте, вони дійсно якісні. Але те, що мишки відрізняються, хоча це одна і та сама модель, це факт. Тим паче, якщо подивитися з цього боку, ми бачимо, що і тут є невеличкі зміни. Тобто тут ми бачимо, є ось такий виїмка, тут її немає. Тобто, можливо, це просто різні заводи виробляють, але майте на увазі, що якщо обирати між чорною та жовтою, жовта буде сприйматися набагато краще по якості. І це важливо. Сенсори та перемикачі однакові, але сама якість пластику тут ліпша. Це важливо. Що ж тут з формою в цілому? Використовувати мишку можна будь-яким хватом, навіть якщо у вас велика долоня, як у мене, можна і пальцевим, і кігтем, та долонним. Питань ніяких не виникне. Мишка досить легка, приємна тактильно, я про це вже казав, і використовувати її можна будь-яким хватом, навіть гібридним. Тут прям по формі питань ніяких немає. Мені дуже подобається те, що вона така абсолютно універсальна, тому що у будь-яких іграх ви можете змінювати хват по факту самої гри. Тобто деякі ігри потребують іншого хвату, і тут з цим питань ніяких немає. Тобто сприймається вона прям по формі ідеально, нічого не додаш. В комплекті повний набір: змінний кабель USB-C, ресівер, два адаптери, додаткові тефлонові ніжки, фірмові гріпси і програмне забезпечення для тонкого налаштування. Все зроблено з увагою до деталей, від якісної упаковки до матеріалів корпусу. Миша міцна, не люфтить і не скрипить, матове покриття приємне на дотик, не збирає пил і мінімізує сліди пальців, особливо в білому та жовтих варіантах. А ось кнопки – окрема історія. Механічні, чіткі, з довговічністю до 30 мільйонів кліків. То що ж, які можна зробити висновки щодо Bloody R72 Ultra? Мені мишка дуже сподобалася. Класна якість, до неї ніяких питань, особливо у жовтій версії, тут прям супер все класно. Приємна форма, класний комплект, а що ще потрібно? Точний сенсор, гарна автономність. В принципі, мишка досить крута. Тому в будь-якому разі я впевнений, що варто придивитися. Мишки в такому виконанні з такими комплектами рідко продаються за такі смішні кошти. Тому якщо ви шукаєте найкращу ціну, ви знаєте, enko ua, заходьте, замовляйте та до зустрічі у нових відео.